Вітаю, шановні глядачі. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи потрібно, чи варто нам перевертати прапор України? Жовтий колір у верху, блакитний унизу, донизу. Чи варто? Дайте відповідь. Цікаво, чиї це маніпуляція. Так, жовтий має бути уверху, а блакитний унизу. Була маніпуляція колись давно. От. Тоді Україна не змогла відстояти своє право. Нам втулили оцей момент. Втулили. Скажіть, вищі сили, що відбудеться, якщо перевернути прапор України, жовтий буде уверху, а блакитний унизу. Це дуже важко здійснити буде, але воно того варто. Дійсно, наш прапор має бути з жовтим угорі, а блакитним унизу. Ну, він ще довгий час буде таким, бо це дуже важко буде здійснити.
Так, скажіть, чи впливає стан прапору саме на долю України? Чи впливає оцей стан прапору, що його треба змінити? Чи впливає на долю України? Так, дійсно впливає. Він не дає нам піднятися із колін, вийти із цього стану. Давайте допоможемо. Заперечую, заперечую, заперечую повністю весь негатив, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив заперечую. Більше ніщо не заважає Україні мати вірний прапор, вірний по геральдиці прапор. Відкриваю всі шляхи, заперечую весь негатив на те, щоб наш прапор мав, заперечую весь негатив, правильний геральдичний стан, щоб відбулися всі норми, потоки енергії. Дійсно, це має бути блакитний внизу, жовтий вверху. Буде так. По геральдиці буде так. Заперечую весь негатив, убираю всі перешкоди, які заважають. Тут дуже сильно змінити, перегорнути, перевернути наш прапор по геральдиці, відкриваю всі шляхи і дороги на виконання всіх норм і правил геральдики. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодних перешкод, щоб відбулися.
Норми геральдики в Україні. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи на перегортання прапора в його нормальний стан. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги на правильний рух енергії в Україні, щоб відбулося відновлення потоків енергії, благополуччя і миру, і багатства, і надходження всіх благ до жителів України із відновленням нормального стану прапору за всіми нормами геральдики. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на нормальний стан прапору. Дійсно, він у нас за минулі роки так була зґвалтована Україна, що вже ми погоджувалися і не мали якоїсь права голосу, напевно, так я можу сказати, аби нам тільки дали той прапор. І взагалі добре, що він у нас є, але він дійсно, з того, що кажуть вищі сили, карти, він має бути жовтим догори, а блакитним донизу. І тоді буде гармонія, норма в Україні, буде поток енергії, багатства, радості у народу. От. Дійсно так. Дякую за увагу.